Що ми беремо від мами, що ми беремо від тата. Але рідко про це розказують, власне, дійсно генетики. Ви можете нам розказати, що дійсно дитина забирає від мами, що забирає від тата? І чи є різниця між хлопчиком та дівчинкою, що вони можуть взяти?
Загалом і так, і ні. По суті, так, якщо так сухо казати, 23 хромосоми від тата, 23 від мами. На тому поставили крапку, а не тут то було. Ми успадковуємо ті гени, так, які є в комбінації тата і мама. Наприклад, якщо взяти групу крові, так, у мами друга група крові, у тата третя група крові, а дитина може мати першу, другу, третю і четверту. Саме тому, що гени крові, які є, так, система ця АБ0, вона може мати рецесивні і домінантні позиції. І тому, в залежності від того, як воно скомпонується, воно буде мати певний результат. А те, що стосується так само і очей, кольору волосся, є домінантні,
Ну от, якщо, наприклад, так, там, припустимо, шкіру, та, або якісь звички, можливо, характер, якості людські, оце от передається генетичним таким шляхом?
в певній мірі так. В плані очей, так, ми маємо певні домінантні або рецесивні гени. Наприклад, зелений колір, як не дивно, є рецесивним геном, а домінантний є блакитним. Тому, скоріше за все, коли народжується дитина у батьків з зеленими і блакитними очами, буде блакитні очі.